Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні хочу показати вам свій E D C набір на осінь та поговоримо про зміни, які я зробив. Перед переглядом раджу подивитись попереднє моє відео про набір на літо, хто ще не бачив, тому що рюкзак і все, що в ньому, я вже там детально показав. А це відео буде як продовження. Хронометраж тут зазвичай немалий, тож готуйте свої улюблені напої і ми починаємо. Почну з того, що в мене на кишені, тому що вважаю, що це основне, а основне це, як у всіх, мабуть, це телефон. На другому місці в мене ніж на кишені, тому що всі інші речі, там ключі, документи я зазвичай тягаю з собою там в рюкзаці або в сумці. Тому на другому місці ніж. В мене CIVIVI Elementum, вдала модель, круто виглядає, огляд був на каналі, не реклама, от просто користуюсь їм. Як на мене, це один з таких найкращих ножів на E D C саме для міста. Невеликий клиночок, там сантиметрів сім-вісім максимум, а в складеному вигляді він взагалі десять сантиметрів. Кліпса цього прихованого носіння, руків'я з мікарти, дуже приємно тримати в руці. Blackstone, сталюка тут D два. Всі побутові такі речі він виконує без проблем. Далі розповім трохи про рюкзак. Насправді нічого там глобально не змінилось, як і був Nitecore B P двадцять три Pro. Чудовий рюкзак, за час носіння нічого з ним не трапилось, він в мене десь рік вже. Виглядає як новий, все чудово. До нього придбав сумку, яка може слугувати йому підсумком, пізніше про неї розповім. Такий непоганий сетап виходить. По рюкзаку. Що з собою найчастіше я там ношу і що з цього змінилось? В цілому можу сказати, що нічого. Дійсно, наприклад, себе тулзовий набірчик, який я зробив такий компактний. Нічого я тут не змінював, все відпрацювало просто на сто відсотків. Не буду на ньому довго зупинятися, я думаю, вам все і так чудово видно. Я думаю, хто вперше на каналі, можна все роздивитись. Victorinox Huntsman, запальничка, ізолента, силіконовий клей, стяжки, кобра, титановий скрибочок, там тріскачка з бітами, маркер. Ну, все, що мені треба і знадоблялось, все тут є. Великий плюс цього набору – це те, що він компактний. Їм дуже просто користуватись, він портативний, в мене гуляє на рюкзаку, в сумці, в машині, всюди його можна використовувати, нічого тут не змінилось. Далі це аптечка, в аптечці теж нічого не змінилось, той самий органайзер від Helikon-Tex. Єдине, що я прибрав звідси Victorinox Classic і додав скальпель.
Ультратонкий титановий наключний ніж Nitecore N T K нуль п'ять. Основа цього ножа – це скальпельне лезо номер одинадцять. Дуже легкий, його вага взагалі менше п'яти грам. Взагалі не відчувається, але дуже круто зроблений. Взагалі це такий наключник більше. До речі, мені здається, хто хоче собі придбати і такий недотичний там до ножової тематики, але йому потрібно мати при собі там щось гостреньке, щоб було зручно відкривати там посилочки, щось подібне. Так, ковбасу не наріжеш, але це реально непоганий варіант. Так що можна про це задуматись. Можливо, такий формат, можливо, якийсь інший. Там є у Nitecore, я знаю точно, що є там декілька варіантів цих скальпелів. Можна обрати і на Nitecore, тут же дивіться самі. Я використовував, мені сподобалось. Лезо я ще не змінював, хочу заказати на Алі додаткові леза. Цікаво просто буде, як це буде працювати з ним. Чи все буде окей підходити. Ну, із того, що я бачив, то наче взагалі в цьому питань немає ніяких. Як на мене, непогана річ для аптечки. Все, більше тут з нового нічого. По лікам це індивідуальна історія. Я думаю, нічого вам тут нового не розкрию, кожен підбирає під себе. По аптечці все. Так, турнікет в мене так і не змінився. Чохол, атравматичні ножиці, маркер, турнікет від ес ем екс ті. Покористувався ще, потренувався, можна так сказати, з кетовським, звик вже до них, хочу замовити Січ. Турнікет наш, там трошки інший вороточок, кріплення. Цікаво буде з ним теж попрацювати, як то все затискає. До речі, нещодавно пройшов, повторив там курси MARCH, і я вам також раджу. Такий зараз must-have для військових, це взагалі тут немає ніяких питань для цивільних, особливо якщо ви ще й водій, ну, ви повинні це знати. Це збереже вам життя, або це може зберегти життя людині, якій ви зможете допомогти. По турнікету, думаю, тут нічого додати, нічого не змінилось. Ура, я їм ні разу не користувався і, сподіваюсь, ніколи і, і, і не треба буде. Так, далі по рюкзаку, що ще зараз така погода, я часто з собою тягаю термос. І з того, що туди можна так окремо додати. Отже, перейдемо до сумки. Зустрічаю вас такий патчик, я думаю, поясню зараз настрій багатьох із нас. По сумці це Nitecore S L B нуль п'ять, об'єм два літри, розмір взагалі цієї сумки двадцять два в товщину п'ять і висоту шістнадцять сантиметрів. Виготовлена вона з нейлону п'ятсот ден, передні кишені і, не знаю, закривачка ця виготовлена з нейлону шістсот ден, і також тут є покриття таке прорезинове, водовідштовхуюче. До речі, з цією сумкою потрапляв вже не один раз під дощ, ніяких проблем не було, швидко сохне, Воду в себе не вбирає. Велкро трошки було мокре, але це взагалі не критично було. Всередині всі речі залишились сухими, при тому такий норма-, нормальний лівіняка був, тому тут питань немає. Сумка така типу тактична, але, як на мене, чудовий варіант для міста. Тому що вона якраз А п'ятого формату, сюди і влізуть і документи, і загалом е, зручно тримати якісь речі, навіть планшети, я думаю, сюди теж якісь влізе без проблем. Так що така і ді сі-шна сумка на кожен день, те, що треба. Вага двісті сімдесят п'ять грам, тобто вона не тяжка. Тут топова фурнітура, Waikiki, все як ми любимо. Фастекси і пряжки тут від ю ті екс Duraflex. В плані фастексів питань взагалі ніяких немає, можливо, комусь це видасться незручним або якимось старомодним, але два дні і я вже до них просто звик. Ну, то це дру-, як на мене, це зручно. Я майже ніколи не закриваю, е, цю кишеню основну, просто закидую на фастекс і все. Маємо ручку, яку можна зняти. Ну, не бачу в цьому сенсу, з цією ручкою дійсно зручно. Є тут система молі, її тут багато, знизу можна причепити щось типу дощовичка, навіть парасольку свою можна сюди причепити там на резинки, та й взагалом придумати такий, знаєте, багато о-, опціональний варіант. Е, є збоку також, е, кріплення для молі. Сюди, до речі, дуже добре, е, входить турнікет. Я вже так собі тестив, ходив зручно, нічого не заважає. У турнікета є лямка, якраз під молі, те, що треба. І по розмірам, ну, все окей. Ззаду теж маємо дві стропи, систему молі і маємо ще пару кліпс. Це якраз ті кліпси, про те, що я казав, що, е, це такий сетап під рюкзак, що ця сумка може стати під сумком, під, в цілому під будь-який рюкзак, в якого є, е, система молі, тому що воно якраз так і працює. Фото можете побачити зараз на екрані. Я вже підвішував його під рюкзак, так що, будь ласка. Перейдемо до того, що всередині. Перше, що нас зустрічає, це дві кишеньки. Нічого тут глобально в мене не лежить. До речі, тут ще є окремі кишеньки для ручок чи щось такого плоского можна закинути, це зручно. До речі, ручка тут дійсно, ну, стає просто супер. Десь там збоку якийсь блокнот, те, що треба. До речі, про блокнот. Останнім часом почав з собою тягати стікери. Якось зручніше мені з ними. Альтернатива цьому може бути, звісно ж, блокнот. У мене є такий ватерпруфний, всепогодний. Можна писати і під дощем, і в воді, і все як хочеш. Але, ну, я розумію, що стікери дешевші, практичніші, і це просто швидше. Далі, тут все, більше нічого. Е, іноді сюди там можуть потрапити, в мене є перцовий балончик, наприклад, ось такий від Paperco, е, жуйка, та в цілому все. Іноді, до речі, тут можу тягати і рулетку. Іноді буває корисно, що треба там виміряти деякі моменти. Е, Закинув і забув. Наступна кишенька — це АТБшна сумка. Нещодавно її придбав, стара вже просто, яка в мене була, вже прям затягалась, до речі, не порвалась, просто вже сильно затягалась, брав попередньо на Алі. Цю вирішив взяти АТБ. Класний формат, дуже зручно, а тут ще побачив, що вона чорна, ну якраз те, що мені треба. Переходимо до основної кишені. Ну, як ви бачите, змійка тут просто бездоганно працює, два хлястика. До себе ближче зроблю, сподіваюся, вам все чудово видно. Давайте отак, от, що в руку попало, з того і починаю. Це ключниця. Останнім часом, не знаю, як так в мене трапилось, але я дійсно перейшов просто від зв'язки ключів до ключниці. Так, вона займає трохи більше місця, але в неї є окремий плюс. По-перше, ваші ключі там не, не десь не розкидані, не б'ють вам там телефон, наприклад, чи там навушники, чи якусь іншу техніку. Вони в одному місці, вони, можна сказати, сховані. Другий плюс – це в тому, що, наприклад, мені треба вийти в магазин, я можу взяти з собою там той же АТБшний пакет, взяти з собою ключницю, в ключницю покласти, наприклад, якусь готівку, все. Більше нічого не потрібно. Це дуже зручно. Бренд Grande Pelle джі пі. У попередньому відео з джентльменським E D C набором я розповідав про цей бренд. Це український бренд. Робить вироби зі шкіри. Користуюсь цим брендом вже не один рік. Це не реклама. Це такий, знаєте, власний досвід. Мені все сподобалось, все класно. Закинув сюди найткорівський титановий карабінчик. Сподобалось те, що він в мене подвійний. Є тут, типу, відкривашка для пляшок, до речі, користувався вже. Є така, типу, викрутка. В чому плюс? Найбільший в тому, що я просто, коли приходжу додому, дістаю ключницю і на вішалку, на гачочок просто закидую його, і ключі на одному місці, я завжди знаю, де вони. Тут, до речі, теж є такий хлястик, можна теж щось причепити. По ключам. Ой, по ключам, не знаю, мабуть, так, ключі заберу одразу, тут не цікаво. В плані стилю я прям від цього отримую задоволення, тому що воно чорне, воно таке, ну, от не знаю, мені дуже подобається. Як завжди, AirTag, <laughs> прикол з ним повторюється, як тільки я його придбав, все, ключі я весь час беру з собою. Я не знаю, як це працює, але ну, як воно є. До речі, на ньому теж чохольчик від джі пі. Далі, Nitecore Tini два. У мене вже він такий, як ви бачите, покоцаний. Ну, він з ключами, тобто це окей для нього, нічого страшного в цьому нема. Огляд теж про нього сто п'ятсот разів вже казав. Ну, це чудовий наключник, сучасний. Є різні режими роботи.
один люмен, п'ятнадцять, шістдесят п'ять, двісті і п'ятий режим це є турбо на п'ятсот люмен. Ну, для наключника п'ятсот це, я думаю, вже взагалі забагато, але якщо там треба, воно тут є. І це добре. Замінив свій тікі старенький. Так, у тікі великий плюс, він всього важить десять грам. Цей буде поважчий, але для ключниці, ну, тут немає питань. Ти просто туди все те закидуєш і все. Якби я носив би окрему зв'язку ключів без неї, скоріш за все, я би використовував би найткорівський тікі. Він дійсно, ну, просто велика перевага в плані того, що він нічого не важить. А світить супер на триста люмен, може вбити вообще взагалі без питань. По режимам сказав, блокування є, ну, що ще треба? Чудовий наключник, будь ласка, він показує рівень заряду і може світити в Moonlight один люмен. тридцять чотири години двадцять дві хвилини може світити одним люменом. Ну, це ж не чудово, чудово. Так, і з аптечки в мене сюди перекочував мій класік. В кого немає класіку, ну, хлопці, дівчата, не знаю, я вам раджу. Це просто ультимативна <laughs> річ, унікальна в своєму роді. За рахунок того, що тут є бездоганні найткорівські ножиці, не знаю, всі хвалять, я думаю, що їх так всі хвалять, а повірте, покористувавшись декілька років вже віксом, я просто розумію, що альтернатив немає. Я використовував різні ножиці різних тулзів, але банально там, <laughs> не знаю, щось собі підрізати, зробити манікюр, відрізати якихось ниточки і тому подібне. Ну, от їх просто вистачає, навіть у цих маленьких там вистачає. Маленький клиночок, щоб там не діставати вже з, з кишені, і у вас ключі в руках, можна теж щось там відкрити, зробити без проблем. Тут все просто викрутка і пилочка. До речі, цим майже не користувався, загалом це клинок і ножиці. Ну і, звісно, пінцет і зубочистка. Чорне, стиль, ну, все як я люблю. Ключами розібрались, давайте йти далі, бо так можна просто відео затягнути на декілька годин, буду все про ключі розповідати. Так, тут одразу кава попала, дріп, не реклама, просто іноді буває, що от, от треба. Ніде нічого немає, на роботі є кипяточок, залив, зробив, готово. Так, гаманець і документи. Ну, тут все просто, це в мене альтернатива жуйки. Непогано працює, пшикнув декілька разів і все окей. Теж не реклама.
Е, джі пі, нічого нового, зажим для грошей, дуже зручна штука, він в мене вже, та, мабуть, років п'ять точно. Навіть не пам'ятаю, коли я його придбав. Зажим для грошей, ух ти. Є два відділення для карточок, в одному з них я зберігаю монетки. І також від цього ж бренду в мене, можна його назвати органайзер чи візитниця, тут у мене документи. По основному відділу все. Покажу вам, який він. Тобто, як ви бачите, місця тут багато. До речі, тут є вставочка, вона така м'якенька. Це все для того, щоб не пошкодити ваші пристрої. Але тут ще є великий плюс в тому, що це по факту велико, велика велкро-панель. То я б нею не користувався, ну, типу, знаєте, як патчі там зняв, забрав і тому подібне, тому що воно просто буде вже таким негарним. Але якщо ви хочете використовувати щось типу модульної системи, от я колись собі на Алі брав для рюкзака, до речі, в рюкзаку воно так і мені і не знадобилось, але тут для нього це просто, ну, по розмірам, як ви бачите, це ідеальний формат, якраз в розмір сумки, тобто ви можете вставити, все, воно вже буде триматись, у вас додатковий органайзер під, там, не знаю, мультитули, ручки, все, що захочете. Так, далі по кишеням. Давайте почну з цього. У мене просто тряпочка для техніки, для окулярів. Вологі серветки, всім відомого нам бренду. Далі пластир. До речі, дитячий пластир. З десяти залишилось три. Ну, я думаю, ви розумієте. Зайвим воно тут точно не буде. <laughs> Так, антисептик. Вже переливав сюди е, нову рідину. Мені подобається просто формат. Він такий плоский, але тут великий об'єм на п'ятдесят мілілітрів вистачає для всього. Не знаю, от прям можна сухі серветки зробити знову вологими і тому подібне. Я думаю, з антисептиком все зрозуміло, можна нічого не пояснювати. Свисток, запальничка, хоча я не палю, але буває, що може стати в нагоді. Про свисток вже сто п'ятсот разів казав, повторюю, що зараз такий час, що подати сигнал зайвим не буде. Пресовані серветки. Додати десять мілілітрів води, і це тепер вологий великий рушник. Повірте, дуже зручна штука. Додати десять мілілітрів антисептику, у вас просто великий антисептичний рушник. Так, з цією кишенькою все. По цій кишені дістану все окремо. Powerbank, InCharge, Fisher Space Pen і мій ліхтарик на E D C. Давайте, мабуть, почну з цього. Тут все банально і просто. InCharge, кабель швейцарський ніж.
Теж майже в кожному відосі з наборами в мене зустрічається. Нічого з ним не трапилось, заряджає він все, що завгодно. Купа перехідників, дуже зручна штука. сто ват може заряджати спокійно і ноутбук. Зараз китайці вже наробили купу аналогів, не знаю, як вони по якості. Якщо ви знаєте якісь дійсно вдалі рішення, щось типу цього, в такий же компактний формат, будь ласка, відпишіть в коментарях. Він в мене працює зв'язки з павербанком. До речі, про альтернативи. В мене InCharge або в сумці, або в рюкзакі, і навпаки, або в сумку, або в рюкзак я закидую ось такий кабель Type-C, Type-C. Він маленький, там щось до сорока ват передачі, непоганий формат. До речі, про павербанк. Павербанк від Nitecore ен ві п'ять тисяч. Як для мене, це зараз один з найкращих варіантів, тому що на роботу з роботи, іноді телефон забуваю покласти на зарядку вночі, і коли він з собою, просто закидую на нього цей павербанк. Тут є функція MagSafe, передає п'ятнадцять ват. Перевіряв, до речі, і не тільки на айфонах, перевіряв ще там на Samsung. Взагалі, любий телефон, який має функцію бездротової зарядки, буде від нього заряджатись. Тобто все буде працювати як треба. Просто який плюс з айфоном, те, що тут за рахунок того, що магніт виконаний в такому стилі, в MagSafe, то чохли і в цілому телефони будуть відпрацьовувати з ним краще в плані надійності кріплення. Тобто ви бачите, от я прикріпив до чохла, і він, ну, прям дуже добре тримається. На моделях там з Android, там він тримається, ну, не дуже добре. Там прям він так ковзає, тобто магніт там не супер. Але функцію свою виконує, заряджає. Дуже приємно на дотик, це такий силікончик, не, до речі, не сильно гріється. Також може заряджати від Type-C двадцять ват, швидка зарядка, Quick Charge, Power Delivery, тобто ви можете спокійно зарядити навіть ноутбук ним, передати заряд. Також є тут і функція для низького струму, тобто можна заряджати годинник, навушники, теж все буде працювати правильно. По корпусу, як ви бачите, в мене він вже пережив дроп-тест, впав десь з одного метру, але нічого з ним не трапилось, все працює чудово, заряджає і все окей. Загалом корпус тут із кованого вуглецевого волокна, важить він всього сто двадцять грам, п'ять тисяч міліампер на годину. Як я вже казав, п'ятнадцять ват віддає бездротова зарядка і двадцять ват працює на вхід і на вихід, це через Type-C. Купа всіх можливих заходів тут захисту, там по типу перерозряду, перезаряду, перенапруги і тому подібне. Клас захисту взагалі пристрою ай пі ікс п'ять. В кого iPhone, Якщо так резюмувати, я прям можу рекомендувати. До речі, в мене десь була коробочка, як завжди, бережу для вас всі коробочки. Дуже непоганий варіант на подарунок. Якщо не знаєте, що подарувати, знаєте, що у людини, наприклад, iPhone, це дійсно буде вдале рішення, особливо зараз, скоро зима. Чи подаруйте його просто собі. <laughs> Все просто. Якщо у вас Android, я, скоріш за все, не раджу. Просто знайти... Хоча не знаю, якщо ви знаєте на п'ять тисяч міліампер на годину компактніший павербанк, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво подивитись ці моделі. І, чесно, я не дивився, не залазив ще, не гуглив цю історію. Але якщо так ви знаєте, у вас є під рукою, будь ласка, відпишіть. Цікаво буде просто хоча б їх порівняти, чи є сенс взагалі, наприклад, цього павербанку для Android. Так, бездротова зарядка буде працювати, не дуже зручно, але буде. І також є двадцять ват для зарядки вашого телефону. Чекаю ваших коментарів. Далі, по ручці в мене була до цього ручка від Xiaomi. Ось така вона чорна, добре писала, та й пише в цілому. Але повівся на відоси різних і ді сішників. Всі рекламували цей Fisher Space Pen, космічна ручка. Я думаю, ну, мабуть, треба спробувати, як воно буде. Так ось, по досвіду використання, що можу сказати, це реально класна ручка. Вона пише всюди, от просто всюди. На вологому папері, будь ласка, на жирному папері та взагалі без проблем. Вона, до речі, може писати і догори ногами. Отак. Компактна, взагалі дуже маленька, але якщо потрібно писати, будь ласка, все у вас стандартна ручка, зручно. Шкода тільки єдине, що немає кліпси, може окремо пошукаю, де можна взяти, тому що з кліпсою реально зручніше навіть в тій же сумці тримати, щоб вона отак окремо не валялась. І зараз це в мене працює ось так. <laughs> Маленька ручка, маленькі стікери, все, що треба. І добрались до мого улюбленця на E D C, улюбленця в плані ручного ліхтаря Nitecore E D C U H I. Теж більше місяця вже на кишені, затестив його багато разів. Дуже хочеться зараз вам просто про все розказати, що тут, як тут, а як воно працює. Але я розумію, що просто розтягну хронометраж ще там на півгодини, тому це буде, мабуть, окреме відео. Не мабуть, а точно це буде окреме відео про цей ліхтарик. Зараз про нього коротко. Це новинка бренду, такий стильний, незвичний, я думаю, для багатьох буде. В цілому крутий E D C ліхтарик, от в такому форматі. Тут використовуються нові два діоди, U H I двадцять, модель називається. І що вони роблять? Вони просто дозволяють оцьому малюком його тяжко назвати, але вони дозволяють цьому ліхтарику просто в турборежимі видавати три тисячі сто люмен з дальністю в триста п'ять метрів. До речі, його ще називають тактичним ліхтарем за рахунок того, що він має лютий стробоскоп.
Повірте, в очі таким заліпити, ну, дуже неприємна історія. Я навіть вдень просто вмикав цей стробоскоп і вже очі напрягаються. Тобто в плані індивідуального захисту, до речі, теж непогана річ. За рахунок шести режимів він прям універсальний. Тобто тут є там режим на п'ятнадцять, на шістдесят п'ять, на двісті, на тисячу сто люмен, ну і три тисячі сто. Можна виконувати ним багато задач, він може відпрацьовувати як і пошуковий ліхтар, корпус тут з нержавіючої сталі, з титановим покриттям, він такий весь холодненький. Збоку є пластикові вставочки з таким різьбленням, за рахунок чого дуже зручно тримати в руці, та й він загалом тоненький, ну подивіться просто. На даний момент, давайте для цього огляду, мінус в нього зараз тільки один, це його ціна. Або можете просто використати мій промокод і також буде знижка десять відсотків. Я залишу все в описі, кому цікаво. По ліхтарику хочеться додати більше, але дочекайтесь, будь ласка, огляду, він, я думаю, вийде вже наступним після цього на каналі. Отже, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався огляд. Залишайте свої коментарі з приводу набора, діліться в групі своїми наборами. Обов'язково підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої спільноти в Телеграмі і не забувайте допомагати нашим силам оборони. Дякую вам за перегляд, хай щастить!